Весняний ремонт дорожньо-мостового господарства почали біля шляхопроводу. На цьому відрізку дороги покриття постійно руйнується через посилений потік автотранспорту, розповідає перший заступник міського голови Сергій Швайка.
Дорожники розпочали роботи по проекту минулого року вкладення залізобетонних плит на розв'язках шляхопроводу. Потім по плану вони переходять на ямковий ремонт і на роботи по підходах до центрального мосту.
У поточному році на грейдерування доріг буде залучено техніку комунального підприємства «Спецкомунтранс». Габаритний транспорт працюватиме на щебеневій підсипці доріг та тротуарів, протяжність яких у 2017 році планують збільшити. Якщо говорити про якість ремонтів, то досягти цього можна лише через капітальні види робіт, мовить Сергій Швайка і продовжує: для цього потрібні чималі кошти.
На жаль, термін експлуатації доріг, основної маси доріг, скажімо, наших, вже давно вийшов. І вимагати якість від ямкового ремонту на тих полотнах, дорожніх полотнах, які вже розрушені повністю чи майже повністю, неможливо. Тому ми ж виконуємо поточні ремонти ямкові фактично по тих ділянках, які пошкоджені. Але ми плануємо і потрібно це робити. Це потрібно робити капітальні ремонти доріг, щоб потім ми мали гарантований термін експлуатації їх і менше вести витрат на ямковий ремонт. Але ми розуміємо, що це кошти великі, і в бюджеті, на жаль, на сьогоднішній день таких коштів немає.
На початку року в міському бюджеті на ремонт дорожньо-мостового господарства виділили більше 5 мільйонів гривень. Ці кошти спрямують на поточні та капітальні види робіт. У співфінансуванні з обласним бюджетом в Миргороді планують відремонтувати асфальтне покриття на об'їзних дорогах.
Такі як Гурамішвілі, Сорочинську вулицю, вулицю Висоцького, де ми плануємо все-таки частково залучити кошти обласного бюджету. А деякі ділянки, скажімо, заплановані у нас і за власний бюджет. Ну і крім того ж, ми ж на цей рік запланували капітальний ремонт вулиці Раскової, це об'їзна дорога навколо Миргорода. І щоб з такими наступними планами закрити рух транзитного важковагового транспорту по вулиці Тичини, по Полтавській, для того, щоб менше, скажімо, пошкодить нам і міст той самий на Харківці, та й самі вулиці, ті, що на сьогоднішній день, на жаль, саме більше розрушені.
Поточний ремонт доріг в Миргороді планують завершити до травневих свят. Наталія Кондра, Олександр Балацький, Лариса Маляр. Спеціально для полтавських телевізійних новин.